Китай залишається без поліцейських. Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І ось така цікава новина, що Китай починає об'єднувати поліцейські відділки в один. Тобто вони беруть три відділка, об'єднують в один. Можливо, вони називають це своєю там реструктуризацією чи новими підходами для ефективної праці, але ми розуміємо, що в них банально закінчилися кошти, щоб утримувати таку кількість гвинтиків системи на службі. І вони беруть з трьох відділків, роблять один, ну і звісно, ті гвинтики системи з інших двох відділків вже не потрібні, і їх банально звільняють. Скоріше всього, з мінімальними виплатами і взагалі ще питання, чи будуть в них ті виплати, бо можливо пообіцяти одне, написати на папірі інше, але в реальності отримати зовсім інакший та навіть протилежний результат від того всього. І як ви розумієте, Китай робить це не просто так, тому що в Китаї закінчуються кошти. Це означає, що Китай знаходиться в критичному стані, коли вони не можуть утримувати навіть один з стовпів, який прославляє та допомагає утримувати комунізм та гвинтиків системи в стойлі, коли вони стоять, там щось працюють, і якщо там гвинтики системи починають бунтувати, приходить поліція і починає розбиратися. Але вже в них відсутні кошти навіть на поліцію, щоб отримувати. Тобто ви розумієте, до чого це все йде. Поліція – це один з основних стовпів. Передостанній. Останній – це є військо. Тобто, якщо падає вже зараз поліція, то це питання місяців, а можливо навіть тижнів, що станеться, коли це дійде до того, що в них відсутні будуть кошти на утримування їхньої армії. А коли відсутні кошти на армію, стається що? Правильно, революція та перевороти, щоб змінити владу на більш кращу. В ідеалі, звісно, це було б демократія, але побачимо, що з цього буде. В будь-якому випадку, отакі тенденції в Китаї для України та для всього цивілізованого світу є дуже та дуже хорошими. Тому що це питання часу, коли Китай розвалиться сам під своєю ж вагою. І ось, здавалося б, інша новина, яка з першого погляду ніяк не пов'язана з попередньою. Лотерея. Популярність лотереї дуже вирісла в останній час. І що ж тут так спільного? А все дуже банально. Гвинтики системи замість того, щоб змінювати свій політичний устрій та позбавлятися диктатури і комунізму, переходити на те вільне право кожної людини мати свою точку зору, тобто демократію, вони починають купляти лотерейні білети.
І це останнє, що потрібно робити, коли відсутні кошти. Вони надіються через лотерейні білети виграти гроші та отримати щасливе життя. Але, як ви розумієте, лотерейні білети та азартні ігри робляться не для того, щоб роздавати кошти направо та наліво. Казино вони не створені для того, щоб збагачувати людей. Вони створені для того, щоб збагачувати власників тих лотерей та тих казино. Але гвинтики системи цього не розуміють, вони витрачають шалені кошти, заганяють самі себе в шалені борги, які не можуть виплатити, а враховуючи, що там відсутня робота в Китаї, то це йде дорога тільки в один кінець. Або це революція, або це взагалі кінець для тих гвинтиків системи, які пішли таким шляхом. Ну і взагалі в Азії, знаєте, азартні ігри — це щось з розряду такого, як, наприклад, в звичному стані можна побачити там алкоголіків, наркоманів в більшості країн, то, в принципі, в Китаї відсутні в таких великих кількостях, тобто вони мало п'ють, наркотики також мало вживають, але азартні ігри переплюнули це все разом взяти. Тобто там величезна кількість ігроманів, які ладні віддати останні кошти заради того, щоб просто пограти в азартну гру. Ось така в них хвороба. І вони в надії виграти кошти заганяють себе в такі борги, які просто непосильно для них підняти. Це означає, що населення настільки збідніло і настільки втратило якусь надію отримати хорошу роботу чи принаймні стабільну роботу хоча б з мінімальною зарплатнею, що вони вдаються до таких відчайдушних кроків, які їх просто руйнують зсередини, руйнують суспільство та показують знову ж усю красу комунізму. Як ви розумієте, ті всі лотереї, вони також є комуністичними, там взагалі невідомо, чи можна щось виграти, тим паче зараз. Тому що, якщо брати, наприклад, Америку з її лотереями, там дійсно є приклади, коли виграють в лотерею сотні мільйонів. Я навіть чув недавно, що якийсь американець виграв мільярд і там виплачують шалені суми. Так, це демократична система, там це все робиться, але Китай — це зовсім інша суміш, в яку дуже небезпечно потрапляти. Це все гарно показано, як там працює ця лотерея. Вони отримують зараз рекордні прибутки в розмірі там 400 мільярдів юанів, і це колосальний прибуток для таких фірм. Але пам'ятайте, що це все робиться не з хорошого життя. І навіть оті виграші, це всього лиш тимчасове явище для тих, кому повезло отримати хоч якісь кошти. Вони також закінчаться, а робота, вона ще більше буде зникати та ще більше їх буде занурювати в ту пучину безпросвітнього, знаєте, ось цього відчаю, який вони самі створили для себе. І ось акції Китаю падають, і ось приклад компанії, яка займалася страхуванням життя, вони втратили 99,1% прибутку від того, що вони отримали в попередньому році. Тобто, практично вони отримали менше 1% з попередніми показниками. А це означає, що в гвинтиків системи банально відсутні кошти для того, щоб страхувати своє життя. Чим вони будуть страхувати, якщо відсутня робота, капітали забираються іноземні, комунізм починає ловити усіх іноземців та кидати їх за грати і забирати в них їхній бізнес, їхні статки, вимагати викуп, тому що відсутні кошти. Знову ж таки, економічний колапс та соціально-економічна криза, яка є в Китаї, вона посилюється не просто з кожним днем, з кожною годиною та з кожною хвилиною. Все в Китаї починає обвалюватися, і коли вони вже дійшли до поліції, я ж кажу, поліція, армія і все, революція. Це ось що робиться в Китаї. Ось наскільки в лапках той комунізм прекрасний та наскільки все-таки Китай є друга країна в лапках світу. І вони в той же самий час, нагадую, продовжують погрожувати усьому світу, продовжують казати, що Південно-Китайське море повністю належить їм, хочуть забрати острови інших країн, погрожують Філіппінам, погрожують американцям, погрожують усім своїм сусідам і, звісно, в першу чергу це Тайванем, які вони вважають своїм. Намагаються готуватися до повномасштабного вторгнення, але вони розуміють, що це дуже небезпечна суміш. Вони побачили, що коїлося на Московії, і, знаєте, вони цей досвід дуже та дуже ретельно обмірковують. І так як в Китаї відсутня монолітна система правління, там є свої клани між комуністами, вони тільки чекають того шляху, щоб можна зробити було революцію. Зараз є один з найпрекрасніших часів, коли це можна зробити. І це просто треба вгадати, все ж таки чекати ось цього моменту, коли стане прям ідеальні умови, як це все зробити, щоб влада не вспіла та не змогла зреагувати, армія була не підконтрольна владі, намагалася знайти вихід з даної економічної кризи, як покращити країну, як отримати роботу. І оцей час, оцих змін, він підходить все ближче. І компанії жаліються, що ой, чому вони стільки втратили прибутку, наприклад, що якість життя в людей впала. Та ви що, то ж не видно, що всього лиш ресторани, заводи, магазини, все економічне, все, що зв'язане з економікою, практично закрилися, працюють одиниці бізнесів, які ще залишилися в Китаї, і це питання часу, коли взагалі цей бізнес також закриється або його знищить сама комуністична партія своїми репресіями.
Ну і багато бізнесу в Китаї, особливо того бізнесу, який належав комуністичній партії, працював на дотаціях, тому що більшість цього бізнесу вони себе не окуповували. Дотації, але коли грошей нема, то звідки їм брати дотації? Звісно, з репресій, а репресії породжують революції. Любі друзі, пам'ятаємо, що ми є вільні та незалежні українці. Допомагаємо Збройним силам України, віримо в Збройні сили України та знаємо, що все є та буде Україна!